Всім привіт! Сьогодні зніму відео. Це у нас ЕБЕРЛАЙН, модель ес пе один, сцинтилятор. Минулий власник його Олег Айзон. Відомий ось серійний номер приладу тридцять дев'ять тринадцять. Надписи ще такі. Значить, зараз покажу вам, чому цей прилад так люблять більшість професіоналів і його переваги, і чому він дорожчий за інші. Є декілька причин цьому. Я зразу почну демонструвати вам їх по черзі. Значить, сцинтилятори ж інші бувають, ну, наприклад, там ес ер пе шістдесят вісім нуль один і так далі. По-перше, вага цього приладу. Зараз вам її продемонструю. Вага приладу повністю з батарейками всередині, готовий до використання. Ось важить. Блок кілограм триста одинадцять грам. То можна ще зняти ось цей карабін при бажанні. Кілограм триста сім грам. А блок детектування, ну, тут важити неправильно, тому що Олег Айзон його обгорнув багато шарів свинцю. З цієї сторони товстий свинець, і з цієї сторони, щоб відсікти все бета-випромінення. Тому він важить зараз багато. Давайте зважимо. Він важить кілограм чотириста двадцять три грами. Ну, якщо забрати весь свинець, то його вага там мінімальна. Порівняно з іншими сцинтиляторами, він дуже легкий. Ну, якщо не рахувати цей свинець, він тут і не був. Це модернізація, так, доробка. Чутливість. Друга причина — чутливість. Зараз продемонструю, наприклад, іншим приладам навіть не снилась така чутливість, як цьому. Наприклад, дивіться, щоб вам було видно шкалу. Розмістимо ось так лінійку. Покажу, на якій відстані він з легкістю зафіксує Найслабший датчик диму китайський. І причому чисте гамма-випромінення від нього, тому що через пакет альфа не пройде. Так, дивимось. Перемикаю зараз на ікс один ка, тобто помножити на, на один ка, одну тисячу. Тобто ці верхні числа нуль, один, два, три, чотири умножаємо на тисячу. Ем, так. Точніше, верхня шкала це тисячу. Це одиниця в кінці. А це вже десяті долі. От крапка перед вісімкою, крапка перед шісткою. Ну, зараз фонових двісті імпульсів в секунду. Сцинтиляторів. Досить багато фонових в чистому місці. Природній фон. Підношу датчик диму. Дивіться, за сорок сантиметрів я підніс. Ось лінійка, вам навіть не видно. От, сорок сантиметрів. А, стоп, датчик ось там ще. Ось так буде правильна відстань. Ось, підніс за сорок сантиметрів. Більшої лінійки нема. І вже у нас триста п'ятдесят імпульсів в секунду. Явно ми знайшли джерело. Тобто він на пів метра ловить легко цей, е, євро... А, це європейський датчик диму у мене, це не китайський. Ну, він також слабкий, на ньому навіть активність точно написано. Тобто він за пів метра ловить навіть ІС нуль сім, ось ці слабкі датчики диму. При тому, що тут ще й свинцем закритий по краям. Дуже висока чутливість до низькоенергетичної гами. І це піднесу, наприклад, на двадцять п'ять сантиметрів від датчика. Вже в нас чотириста імпульсів в секунду. п'ятсот, шістсот, вісімсот. Тут вже на десять сантиметрів зашкал, тисячу імпульсів в секунду. Це чутливість. Таке навіть не снилося іншим там ес ер пе шістдесят вісім нуль один та іншим. Така чутливість. Третє — звук. Е, саме оці клацання, що ви чуєте, щелчки, вони тут реалізовані дуже класно. Звук зовсім не писклявий, глухий такий на низьких тонах е, звук, як шкрябання. І він, тобто не пищить, немає піску ніякого. І він дуже гучний. І чути його не потрібно повертати до себе якоюсь там стороною, його чути ідеально.
Ідеально чути навіть в шумному місці. Далі наступний пункт, чим він кращий за інші, це корпус металевий, алюмінієвий корпус захисний, не з пластику, як сучасно все китайське робиться. Друге, дуже легко змінити е, акумулятори і батарейки. Можна поставити батарейки, можна акумулятори, як забажаєте. Дуже це легко е, робиться. І ремонтопридатний. Давайте я вимкну прилад, продемонструю. Знімається легко, від'єднується блок детектування. В ес ер пе шістдесят вісім це неможливо взагалі. Тут ось так зняли, положили окремо в кишеню. Це супер, ще одна перевага. Зйомний блок детектування. Дуже легка розборка, дивіться. Розібрати можна реально за одну секунду, і він вже розібраний. Таке не снилось ніякому ес ер пе шістдесят вісім та іншим. Тут ще є надписи. Ось такі. Так. І легко можна замінити батарейки або акумулятори з Type-C роз'ємами можна замість них поставити, такі є, вже продаються на AliExpress. Легко заміняються, легко дістаються, нічого не припаяно, так як буває акумулятор вбудований, це погано. Тут все з'ємне, швидко знімається і е, багато місця є. Тобто є доступ легкий до будь-яких деталей, і навіть мікросхеми не впаяні, а вони зйомні, можна її дістати, замінити. Є тумблери, які перемикаються просто руками легко. Ось вони. Все налаштовується, тому ремонтопридатність, доступність, надійність, якість. Ну і це вам не Китай, це вам не Україна, це якісні прилади. От, американські. Так, і так само зборка проводиться дуже легко. Так само за секунду вставили і все. Ну, тут защолки. Раз, два. І все. Далі користуєтесь. І зручна ручка є. До речі, ручка Металева, з алюмінію, міцна. Ну, класно. Ще наступна перевага. Давайте. Наступна перевага. Е, перемика... Е, те, що він стрілочний. Стрілка насиченого такого помаранчевого, малиново-рожевого кольору, як поплавки в рибаків, щоб її добре було видно. Бачите, під будь-яким кутом, навіть в тіні, от тінь, її ідеально видно. Це перевага. В тому самому ес ер пе шістдесят вісім стрілку погано видно, вона зливається з надписами. Тут нічого не зливається, все класно. Е, і бачимо динаміку показів, дуже швидко можемо реагувати, орієнтуватися. Це краще, ніж цифрові дисплеї. Далі тут є підсвітка, ось вмикаємо. Вночі можна дивитися. В ес ер пе шістдесят вісім такого немає. Ну, далі кнопки, тумблери, от вимкнути звук можна, механічні, металеві, довговічні, можуть служити сотні років. Ці е, тумблери, вони металеві, якісні. Е, ну і сам цей перемикач, якість, надійність, ось чутливість. Це основні переваги. Е, ще перевага в тому, що він може працювати не тільки з сцинтиляційними кристалами. Кристал також можна міняти. Е, замість нього можна сюди підключати і газорозрядні лічильники Гейгера-Мюллера, будь-які слюдяні, наприклад, ес бе те десять а, який працює від чотирьохсот вольт, він може е, працювати з цим приладом. Тому тут на виході не обов'язково цей блок під'єднувати з кристалом. Можна будь-які лічильники Гейгера-Мюллера під'єднувати до нього, він абсолютно універсальний прилад. Е, тобто на чотириста вольт можна ес бе ем двадцять, там сі три бе ге, слюдяні, сі двадцять два ге, будь-які розповсюджені датчики, які ви знайдете, або саморобні навіть. Так, це основні такі переваги, є і інші, ну, не буду вже поглиблюватись. Коротко вам покажу. Ось так виглядає. Ось які є тут діапазони. Ікс десять М, М, це десять тисяч, К це тисяча. От. десять М, один М, сто К, десять К, один К, сто К. Так множиться. ен ве тут режим, батарея і вимкнений off.
Фони, це телефони, тобто звук. Можна регулювати fast, швид-, швидко буде стрілка рухатись, slow повільно. Е, або інтеграція, інтегрований. Є режим, от модель. Так, підсвітку можна увімкнути. І це без фіксації кнопка Reset, скинути покази донизу, а вверх підсвітка і тримати потрібно, щоб воно світилось, відпустили, воно погасло. Звук вимкнути і увімкнути щелчки, клацання. Вішати на плече, на шию, ще кудись, на стіну. Ну, зручні защолки дуже класні, дивіться. Ось такі. Дуже мені подобаються. Так. Ну от, коротко показав. Давайте що всередині покажу. А, ну давайте на другі джерела покажу. До речі, кристал сцинтиляційний реагує ще на бета-випромінення. Наприклад, не тільки на гамму він реагує. Наприклад, тут Ж С дев'ятнадцять сорок на сорок світлофільтр. І дивимось, у нас фонових двісті імпульсів. Зараз заберу. двісті імпульсів фонових. Давайте на цьому місці ось так поміряємо. двісті, двісті триста. Навіть нижче двісті іноді падає. Підставляємо скло уранове, від нього летить і бета-випромінення, і трошечки гамма-випромінення. Ну, гамми там явно менше, ніж він фіксує. Ось. Він же показує п'ятсот імпульсів в секунду, шістсот імпульсів в секунду. Це швидкість fast. Так, шістсот імпульсів в секунду. Тобто в два або в три рази навіть більше. Давайте іншою стороною. А, це ще й з бета-фільтром. До речі, знімаю бета-фільтр, бо там фольга. І дивіться на покази. І то це ще відстань до датчика декілька сантиметрів до кристалу. І вже шістсот імпульсів в секунду. Тобто От. Три рази більше стукнуло з цієї сторони. Давайте і то, що е, багато слоїв картону щільного заклеєне, тобто там багато бети гаситься. Тобто ось так, фіксує він і бету, і гамму. Але в основному гамму. Низька чутливість нього до бети е, у всіх сцинтиляційних кристалів. Так, а от на гамму ви самі бачили, як реагує. Зразу зашкал. Це датчик диму. Давайте ще проведемо експеримент. Ось тут подивимось, який фон буде. І подивимось на калій сорок, чи він зреагує. Від нього так само летить бета-випромінення майже все і дуже мало гамма-випромінення. От цікаво, чи він зафіксує чи хоч бету, чи гамму від калію сорок. Зараз покажу. От двісті імпульсів фонових. двісті, двісті сорок, двісті, двісті п'ятдесят фонових. Більше не піднімається, ніж двісті п'ятдесят, бачимо. Ставимо калійне добриво на тому самому місці і дивимось. Вже стабільно триста п'ятдесят імпульсів в секунду, чотириста імпульсів в секунду. Джерело знайдене чотириста п'ятдесят імпульсів в секунду. Добре реагує. Я думаю, що це він фіксує бета-випромінення все-таки від калію сорок. Ем, так швидко. Навряд чи він такий рідкий потік гамма-квантів, який йде від цього калію сорок, навряд чи він так швидко б зафіксував, тому що там дійсно вилітає гамма-квантів дуже мало і повільно. Тобто потік гамма-квантів низької щільності. Ну, може, вилітає там, наприклад, умовно в одному сантиметрі квадратному один гамма-квант е, в хвилину, умовно, по площі. А він зафіксував зразу, за, з першої секунди. Тому, я думаю, він фіксує бета-випромінення. Це умовно бета-фільтр, але насправді це не бета-фільтр, це, ну, це пластик, поліетилен, напевно, в якому там є свинцевою фольгою ще перекрили. Але я вам скажу, ця свинцева фольга досить тонка, і вона пропускає бета-випромінення деяких енергій. Низькоенергетичну бету вона затримає, я згідний. І це може називатись бета-фільтром. Але Середні високі енергії в кілоелектрон-вольтах бета-випромінення вона легко пропустить і не затримає. Далі, всередині є ще додаткова фольга, ось вона, вона також затримує бета-випромінення. От, ну, вона тут слугує вже для того, щоб, скоріш за все, щоб світло не потрапляло на кристал. Е, ну, взагалі туди в блок і в фотоелектронний помножувач. Ну, бачили, тобто реагує на калій сорок. Так, slow fast. Також добре. Крім цього, ще перевага цього приладу, він має колекційну цінність. Тобто це предмет колекційної вартості. Він рідкісний і має свою колекційну вартість. І його ціна дорожчає через те, що це колекційний радіометр антикваріат з невеликим тиражем випуску. І тираж випуску навіть не важ-, не впливає, до речі, на ціну. Впливає на ціну, скільки цих приладів залишилось на ринку в продажу вільному, от, в світі. Ну, доступні купити, наприклад, де б ви там не знаходились. Тираж може бути і сто мільйонів штук, це не означає, що вони будуть дешеві. Якщо їх був тираж сто мільйонів штук, а потім, наприклад, дев'яносто дев'ять відсотків всіх їх знищили, або десь вони зникли, то він дешевим не буде. Ціна залежить тільки від того, скільки їх є у пропозиції, попит і пропозиція. Так, вимикається прилад ось так. І давайте ще трошки внутрішньо покажу. Так, ізолентою чорною Олег Айзон замотав, щоб свинець міцно тримався, не сповзав нікуди. Відкривається реально от одна секунда, або навіть пів секунди можна відкрити. Давайте внутрішньо покажу. Ось що всередині.
Ну, все.